Вітаю, друзі! Нова серія. День той самий, коли привезли автомобіль. Зараз шоста вечора. Зробимо попередню дефектовку, що нам потрібно. Достанемо всі запчастини. Це що я говорив. Придбали телевізор, акумулятор. До речі, хто дивився серії про Ioniq шість, акумулятор виявився живий, просто зарядити треба було. Піде в ВВшку. Зараз дістанемо все з автомобіля. Підзніму вам, покажу, що піде ще на запчастини, а що доведеться замінити. А завтра вже поїдемо на розборочку шукати запчастини, яких буде не вистачати. Все, до наступного включення. Так, розібрали ми детальки наші з гарних новин. Фари у нас абсолютно, ну як, одна абсолютно ціла, а в іншій трошки кріплення надламане. Ось в цьому місці. А інша взагалі ціла. Ну, на одному кріпленні, я думаю, потримається, нічого страшного. Так, дві фари в нас є. Нижня частина бампера. Ну, майже на викид можна тільки забрати ось цю нижню частину, саму нижню. Бампер тут з трьох частин складається. Дві верхніх у нас зберіглися, нижню під викид. Шукаємо тільки нижню частину. Ну, то тут же так само фарка вся ціленька і обидва кріплення цілих. Касета радіаторів у нас деформована. Не знаю. Один, один можна точно взяти, це саме великий. Він більш-менш рівний і цілий. Завести його, перевірити на герметичність. Так, далі в нас вентилятор у нас пошкоджений, але е, в мене вдома ще від Іоніка п'ятого залишився, він такий же самий має бути. Думаю, підійде. Е, на телевізорі в нас замок рівний і кріплення на фари теж рівні. Проводку електрик відновить, тільки в одному місці пошкоджено. А так, все у нас є. Всі кліпсочки. Переставимо на новий телевізор зараз.
Далі у нас проводка на бампер вся ціла. Взагалі без пошкоджень. З парктроніками, з датчиком повітря, температури повітря. Потім у нас верхня накладка ціла. Підсилювач у нас з радаром абсолютно цілий. Дуже пощастило, що не прийдеться купувати. І одна накладка на арку у нас абсолютно ціла з усіма кріпленнями. Одна під заміну. Ну, всі шурупики, болтики, кріплення до телевізора, щоб радіатори закріпити. Ну і саме головне, центральна частина бампера у нас також всі кріплення цілі. Маємо отаку тріщинку. Ну, завеземо. У нас є людина, яка займається пластиком. Зробимо. Бо висновок такий. Ремонту не так то й багато. Я розраховував на заміну взагалі двох фар. Розраховував на бампер в зборі, на касету в зборі з телевізором. Але бачу, що вийде непогано зекономити. Що не може не радувати. У нас же ж як, що зекономив, то заробив. Ну, це, звичайно, ваших автомобілів не стосується. Так. По салончику у нас чисто, ковриків немає з Америки. Ніхто не вк-, ну, взагалі, я так думаю, що вкрали. Бо без ковриків за такий пробіг не може бути така машина чиста. Так, гаєчки. Покажу вам, що у нас в багажнику. Не буду вже вам тут на камеру робити інтригу. Я вже все подивився. Що ми маємо? Перший раз. Я вже не знаю, скільки цих машин було придбано. Іоніків п'ятих, вешок, ніриків. Перший раз з автомобілем приїхав перехідник на ві ту ел. Така штучка коштує двісті п'ятдесят доларів. Ніколи не було. Перший раз приїхало. Але не пишіть, що ми їх забираємо. Жодного разу не забрали. Взагалі нічого не забираємо. Так. І такий от ремкомплект. Компресор, клей. В цілому дуже непогано. Я дуже задоволений. Салончик в гарному збереженому стані. З мінусів тут пошкодили трошки двері при транспортуванні. Ну, це можна замінити, карта недорога. Коврики.
Запчастин дуже небагато. Я думаю, що ця друга частина, я не знаю, ділити її на дві частини, чи вже просто одною частиною, але трошки довше відео зняти, як ми це все будемо збирати. Ну, я так думаю, що певно, що в одне відео все вмістимо. Завтра поїдемо на розборочку, закажемо трошки запчастин. Ну, насправді потрібно дуже небагато. Головне знайти нижню частину бампера і дочекатися чергу на пайку, бо людина, яка займається пластиком, спеціаліст страшний, черга велика навіть для нас. Дуже, дуже мене порадував набір запчастин, і телевізор, і це все. До речі, кого цікавить, ну, хтось там напише, купіть це все в зборі. Не, не морочіть собі голову. Дивіться, я з вами повністю згоден. Просто коротко вам скажу по запчастинах. Е, до прикладу, бампер в зборі в середньо, середня ціна дві тисячі триста доларів. І повірте, я б, може, я його купив би в зборі, а цей продав би по запчастинах, але на сьогоднішній день е, комплектація на чотири парктроніки немає жодного. Жодного бампера немає в продажі. Ай, потім, так же само хтось скаже, купіть ви цей телевізор в зборі з касетою. Запросто це міг би купити, але телевізор з касетою в зборі коштує тисячу п'ятсот доларів. Я думаю, що в нас вийде дешевше це зібрати. Тим більше в мене там ще від Іоніка п'ятого, по-моєму, середній радіатор є, треба буде подивитися, чи він підходить. Так як там маркування Hyundai Kia, можливо, він теж підходить сюди. Да й таке. На сьогодні все. Завтра поїдемо по запчастини. Підзніму вам, що ми купили. А також, ну і по цінах вас зорієнтую, будемо рахувати. На сьогоднішній день п'ятнадцять тисяч триста п'ятдесят автомобіль і е, телевізор на радіатори триста доларів. Ось так. Все, тоді до наступних включень. Так, у нас новий день. Трошки буду вас орієнтувати по днях. Перша частина відео була. Ну, автомобіль приїхав в понеділок. Сьогодні в нас вже четвер. Що ми на сьогодні зробили? Нижній підсилювач вирівняли, а також довелося на стапелі трошки підправити вушка. Така робота коштувала тисячу гривень. Ну, і ще тисячу гривень на доставку автомобіля туди і назад до рихтовщика. Але все рівно це цікава ціна. Е, далі по запчастинам.
У нас є центральна частина вже спаяна, відремонтована. Ось так от. Дуже оперативно вийшло. Докупили одну жалюзі, антифриз в батаре... на батарею, на все інше докупили такий динамік. Дві частини бампера докупили, нижню губу і направляючу. А також відремонтували проводку на цьому, на телевізорі, і купили абсолютно цілу, ну, іншу касету радіаторів в зборі, щоб вже з тими не гратися. Ось вам, до речі, тако підзніму зблизька, як виглядає. І оце касета, яка стояла. На вигляд абсолютно одинакові, але це касета, ну, оригінальна з E V шість, а оце в нас касета з Іоніка п'ять. Вони абсолютно одинакові. По цінах зараз вам висвітиться на екрані, що скільки коштувало. На сьогодні в планах поставити автомобіль на ход, встановити касету радіаторів і, можливо, встановити бампер, так як потрібно вести до рихтовщика, щоб зробити капота. Потім буде малярка та електрик. До речі, в наступному відео буде п'ятий Іонік. З ним будемо порівнювати ЕВшку. Абсолютно йдуть одинакові комплектації. Іонік S L передмаксимальний і ЕВшка також передмаксимальна. Обидва на повному приводі, коштують одинаково майже, пошкодження однакові. Також, ну, казав, що не на повному приводі одна і друга машина. І пробіг в них теж майже одинаковий. Все, до наступного включення. Ще одне коротеньке включення. Підзібрали вже мордочку. Фари поставили, гарно світять, все працює. Телевізор встановили, касету радіаторів встановили. І вилізла така проблемка. Радіатор кондиціонера від п'ятого Іоніка не підходить. Тут по-різному кріплення. На ЕВшці вони інші, і тут вони не збігаються по цих трубочках.
Можна зробити кустарно, але дуже ходовий радіатор, ми його просто окремо продамо за нормальні гроші, а поїдемо завтра на розборочці, купимо від ДВшки радіатора, підкинемо нашу трубочку американську, щоб е, там збігалося все зверху, і буде добре. Коротко ще зложив нижню частину бампера, ну, нижню і середню, і також верхню. Е, до кучі зараз їх складати не буду, так як це буде фарбуватися, краще зразу окремо завести, щоб маляри не розбирали. А бампера я тільки цю частину сьогодні накину, бо завтра треба буде їхати до рихтовщика. Будуть робити капота. Він алюмінієвий, мало хто в нас в місті таким займається. І попросив, щоб обов'язково був бампер накинутий на машині. Думаю, верхньої частини буде достатньо, щоб під, по зазорах зробити. Хтось скаже, чому не купити новий бам, новий капот. Він коштує в районі там тисячу двісті доларів, тисячу-тисячу двісті. Ну і в колір знайти буде просто нереально. А так зараз за якихось двісті-триста доларів нам його відрихтують. Ще за сто п'ятдесят пофарбують. Да й буде добре, економно і гарно. Все, тоді зараз підзберу пластик, підкину цей бампер і ще буде одне коротеньке включення. Завершаємо на сьогоднішній день роботу. Ось такий у нас результат получився. Автомобіль готовий їхати на рихтовку бампера. Ще тільки замітив, не вистачає резинки, треба буде докупити. Чомусь зразу про це не подумав. А також вже нам сьогодні відправили нову жалюзі в нижню частину бампера. Поїдемо, зроблять нам капота. Відразу після цього автомобіль поїде в малярку на фарбування бампера та капота. Ось такий вигляд вже має. Дуже класний вигляд по задній частині. Помилочок у нас зовсім небагато залишилось. З такого, що електрик має зробити, це там підключити все по проводці. Я вже говорив, там з роз'ємом трошки погратися або замінити. А також потрібно буде прошити блок ес ер ес, так як горить помилка по, по подушкам.
Якщо вам подобається такий контент, підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть коментарі, щоб підтримати канал, щоб більше людей могли це відео побачити. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, було посилання в описі під відео. Там ми публікуємо автомобілі, які викуповуємо, які в дорозі. Їх можна придбати за дуже гарною ціною і не потрібно нічого підбирати, шукати. Вже все куплено для вас. Пишіть, що думаєте. Більше пишіть коментарів. Подобаються вам такі відео з відновленням таким. Чи краще знімати якісь огляди. Все, до наступних зустрічей.